До нас прийшло замовлення на 9390 гривень. Ви тільки погляньте, скільки тут всього. Наша клієнтка завела маленького шпіца, тому сьогодні будемо все збирати та одразу відправляти. Найперше, що покладемо, супер преміум корм для цуценят від бренду Єзера. Так, що у нас там далі? Так, нам потрібно спальне місце від Lucky Pet. Далі в нас по списку автокрісло від Lucky Pet. Дві керамічні мисочки, дві такі милі іграшки, бегемотик та динозаврик. Так, наступне по списку. О, те, що треба, розвиваюча іграшка. Ви думали, це все? Зовсім ні. Наступне це шлея та рулетка. Додаємо ось ці. І куди ж без засобів для догляду? Обов'язково беремо шампунь та гель по догляду за зубками. І наостанок додаємо смаколики. Ну і все, замовлення повністю складено. Ще й додатково наша клієнтка отримала знижку в 1200 гривень, зареєструвавшись на нашому сайті. Її хвостик буде радий, а ви замовляйте товари на нашому сайті zooleader.com.ua.